Виписано, які послуги він має надаватися і які ми послуги з обласного бюджету їм фінансуємо. І є частина послуг, яка саме стосується елементарного банального прання. Це знімалося як плата із вчителів. І зрозуміло, почалося на рівному місці, так як завжди у нас буває, проблеми із перевіряючими органами. Щоб уникнути далі перспективи проблем для інституту, щоб там знову не писали, що зловживання на значні суми, і знову ж таки, щоб десь не збирати побори з тих самих вчителів, які проходять там підвищення кваліфікації, достатньо одної суми, щоб закрити всі ці питання. Тому я звертаюся до всіх фракцій підтримати дану пропозицію Степана Степановича Барни. Дякую.
З вільного залишку, так? Ставлю на голосування 66 тисяч з вільного залишку на інститут післядипломної освіти. 19 за, рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка.